Які причини неприємного запаху з рота? Перше – запалення в ротовій порожнині, стоматити, карієс, гінгівіти. Друге – нежить та інші запалення в носі можуть призвести до сухості слизової оболонки ротової порожнини, створюючи сприятливе середовище для росту бактерій. Третє – ангіни та хронічні тонзиліти. Четверте – невидалені залишки їжі і зубний наліт. Деякі продукти з різким запахом, такі як виноград, цибуля та часник, а також алкогольні напої, також можуть впливати на запах. І ще деякі стани шлунково-кишкового тракту, солодкий запах часто вказує на патологію печінки чи гепатит. Кислий запах може бути спричинений підвищеною кислотністю в шлунково-кишковому тракті або проблемами з печією і стравоходом. Запах ацетону зазвичай означає наявність ацетонемічного синдрому або цукрового діабету, а також може виникнути через зневоднення та порушення харчування. Лікар призначить лікування, враховуючи підставу виникнення проблеми. Тепер ви знаєте.